Напередодні ввечері президент України своїм указом звільнив очільника Донеччини Павла Кириленка із займаної посади. Сьогодні Кириленка призначили головою Антимонопольного комітету України. Кадрову перестановку політолог та директор агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький пов'язує із ефективністю роботи очільника Донеччини.
До Павла Кириленка є довіра з боку президента, і якби президент дуже часто в своїй кадровій політиці керується критерієм лояльності, він є якби основним, і саме це стало причиною того, що от в умовах такої нестачі кадрів вибір впав на людину, яка, в принципі, довела абсолютно свою лояльність президенту і який досі ефективно виконував обов'язки очільника Донецької військово-цивільної адміністрації.
Нагадаю, Павло Кириленко був призначений на посаду голови Донецької облдержадміністрації п'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До того він майже два роки працював військовим прокурором Ужгородського гарнізону Західного регіону. На момент призначення Кириленкові було тридцять три роки.
Задачи, которые ставятся передо мной, перед моей командой, выпол- будут выполнены и будет достигнут поставленный результат.
Через п'ять днів після призначення десятого липня автомобіль Павла Кириленка потрапив під російський обстріл біля Гранітного, внаслідок чого загинув двадцятидворічний військовослужбовець.
Это кто-то чего-то из ряда вон выходящего не произошло. Из ряда вон выходящее — это то, что человек погиб военнослужащий, один трехсотый, ну, насколько мне известно, средней степени тяжести получил ранение.
Костянтин Батозький каже, що основним викликом на період керівництва областю для Павла Кириленко стало повномасштабне вторгнення.
Він організовував процес евакуації в після повномасштабного вторгнення, евакуації з Донеччини. Адміністрація це проводила дуже швидко, ретельно і фахово. І це, мені здається, є таким абсолютно найголовнішим здобутком, як і те, що, в принципі, рештки промисловості в області існують, працюють, область отримує надходження, податки з Краматорську, Добропілля, Костянтинівки, Дружковки, Слов'янська, з тих частин області, які залишились.
Керувати областю до призначення нового очільника може один із його заступників, каже Костянтин Батозький.
Це точно не робота мрії, на якою о, стоїть велика черга людей. А скоріш за все, поки що виконувати обов'язки буде о, перший заступник губернатора, а це пані е, Юлія. І з великою вирогідністю вона також о, буде призначена, на мою думку, новим очільником адміністрації.
Суспільне зверталось до прес-служби Кириленка із питанням щодо його звільнення і призначення на посаду голови Антимонопольного комітету України. Офіційних коментарів на момент виходу сюжету нам не надали. Вікторія Алексєєва, Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.